Гарної вам всім години, громадяни України. Щоб дітей вам не псувати, сварку щоб не починати, попереджую про лайку. Отже, починаємо байку. Байка ця буде про гниду, що завелась у сусіда. З'явився якось Вова на русском світі. У цей день застрімались всі акушерки, мами і діти. Тільки його мама, ну на те вона і мати, сказала, що кльова. І нарікла цього ірода Вова. Я не знаю, чи магнітні бурі були, чи може погода, а може просто на Вові отдохнула їх руська природа. Та ще спочатку було все ясно з цим малим гівнюком, що він стане нормальним, повноцінним піздюком. І ця бліда моль, цей невзрачний мальчик починав із того, що носив за важними людьми чемоданчик. Те, що Вова стане падалью, було ясно полюбе, потому що нормальні люди не йдуть служить в ка ге бе. Взагалі, з іменем Вова у двоголової курки щось хірово получається. То їхнє хуйло, то Ілліч, от тільки, може, Володька Висоцький отлічається. Потім трон параші звільнив Єльцин. І туди запустили Вову на всі руки умельця. Він і в теніс грає, і страною управляє, і пояс чорний, як душа, їх Володька має. Але тут захотілося Вові мати горя. Окупував він Донецьк, Луганськ і півострів у Чорного моря. Ще багатьом державам цей підар піднасрав знатно. А потім знову з війною до нас. А чого? Непонятно. Та тут вже не стоїть питання бути чи не бути. Нехай його мамка переживає, чи її Володька обути. Тому що тікай, Вова, тікай з цього корабля, бо в нас тебе чекають рифи і наша родюча земля.
Неможливо без кари тут панувати. Заборонено свій руський мір нам нав'язати. Неможливо зламати дух нашої сили. Він відправить тирана по маршруту від України до могили. За усі невинні сльози, за наші міста. Вова ляже разом з Вовою. Оце красота. Якщо дослухав до кінця нашу байку, постав, будь ласка, вподобайку. Ну а підписку і коментар я прийму за Божий дар. Хай вас оминає вата. От така хуйня, малята.